На Сумщині затримали сепаратиста. двадцятичотирирічний житель Донецької області переховувався в одному із сіл у сестри, котра сама рік тому втекла з-під обстрілів бойовиків. Служба безпеки України підозрює його в співпраці з терористичною організацією «Оплот». Подробиці у нашому сюжеті.
Багатодітна родина Пухно – вимушені переселенці з Донеччини. Ще рік тому Леся із чоловіком та чотирма дітьми втікли у невеличке село на Сумщині.
Мы должны были вообще сразу все вместе ехать. Вот. Брат подерж- подзадержался там, потому что осталось ж и материн дом там остался, и квартира. Надо было все как-то, чтобы позабивать или что, я не знаю. Ну, хотя там у меня в доме там и потолки попадали, и окна повылетали, там практически ничего не осталось.
У селі сім'я купила хату. двадцятичотирирічний Сергій, брат Лесі, приїхав до родини місяць тому. Ніде не працював, та селяни говорять, що гроші при собі мав завжди. Втім, із їжею та речами родичам допомогли односельці.
Помагали, всі ж люди помагали всім. Ну, таке четверо ж діток було. Ну, цим помагали. Ну, ті зарекомендували себе з хорошої сторони. Ну, ми ж нічого за тими не замічали. Дуже ж гарні були сусіди.
Зараз чоловіка підозрюють у співпраці з терористичною організацією «Оплот». Сам він стверджує, що зброї до рук не брав, а займався перевезеннями вантажів. Коли ж виникли фінансові непорозуміння з так званими ДНРівськими роботодавцями, вирішив втікти в село до родичів, аби пересидіти якийсь час.
Встановлено, що цей раніше судимий громадянин України, мешканець Донеччини, у дві тисячі чотирнадцятому році приєднався до бойовиків і з того часу виконував їхні завдання, зокрема щодо підвезення вантажів, боєприпасів та ремонту військової техніки. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті шістдесят Кримінального кодексу України, і покарання за вчинення такого злочину передбачає позбавлення волі на строк до восьми років.
За інформацією Ес Бе У, на Сумщині вже є вісім вироків за сепаратизм. Часто з бойовиками співпрацюють переселенці зі сходу України, аби отримати велику грошову винагороду.